Сторінка 153, параграф 26. Загальні риси клімату. Чому Південна Америка – найвологіший материк планети? Для того, щоб знайти відповідь на це питання, пригадаємо особливості географічного положення материка та розглянемо прояв основних кліматотвірних чинників. Ви пам'ятаєте, що значна частина Південної Америки розташована в екваторіальних, субекваторіальних і тропічних широтах. Таке положення забезпечує великий приплив сонячного тепла, спричиняє високі показники температур та їхні незначні коливання протягом року на рівнинних просторах материка. Винятком є лише його південна частина, яка розташована в помірних широтах у відносній близькості до Антарктиди. Так, кліматична карта, малюнок 1, розповідає. Середньомісячні температури січня та липня на рівнинах змінюються від плюс 16 до плюс 24 градусів. На півдні материка середні температури липня, найхолоднішого місяця, в південній півкулі знижуються до плюс 8 градусів. Режим зволоження зумовлений насамперед особливостями циркуляції атмосфери над континентом. Найбільшу кількість опадів отримують навітряні схили Анд – понад 5000 мм, Амазонська низовина та східні схили Гвіанського та Бразильського плоскогір'їв – 2-3 тисячі мм, західне узбережжя помірних широт – понад 3000 мм. Звідки ж береться така кількість вологи? Більша частина Південної Америки перебуває під впливом пасатної циркуляції обох півкуль. Як ви вже знаєте, над Африкою також дмуть пасати, і Австралію вони не оминають. Однак пасати, що надходять у Південну Америку, дмуть з Атлантичного океану, тому несуть велику кількість вологи – понад 2000 мм на рік. Добре працює тут і інший кліматотвірний чинник – характер підстильної поверхні. Завдяки рівнинному рельєфу пасати вільно просуваються далеко вглиб материка. Живильний вплив океану на сході посилюють теплі течії Гвіанська та Бразильська. Отже, якщо Африка – найспекотніший материк, Австралія – найсухіший, то Південна Америка – найвологіший. Це зовсім не означає, що тут немає пустель. Хоча пустельні території в Південній Америці займають порівняно невеликі площі. Проте саме тут сформувалася найсуворіша тропічна пустеля світу – Атакама, яка отримує лише близько 10 мм опадів на рік. Малюнок 2. Причини її формування аналогічні до утворення пустелі Наміб в Африці.
На клімат південної частини материка, що розташована в помірних широтах, впливають західні вітри з Тихого океану, які також приносять багато вологи. Проте на заході континенту їхнє просування затримує гігантська природна стіна – гори Анди, тому велика кількість опадів дістається прибережним районам та західним схилам гір – 2-3 тисячі міліметрів опадів на рік. Головна особливість клімату гірських територій – зміна під час підйому від підніж до вершин і при просуванні з півночі на південь. Пустеля Атакама. Її називають світовим полюсом сухості. Дощів тут не буває. Опади випадають лише у вигляді ранкових туманів. За останніми даними, посуха в Атакамі триває вже понад 400 років. Кліматичні пояси. На відміну від Африки, у Південній Америці всі кліматичні пояси, крім субекваторіального, змінюють один одного тільки в напрямку на південь від екватора. Малюнок 3. В екваторіальному кліматичному поясі розташовані значна частина Амазонської низовини та північно-західне узбережжя материка. Тут цілий рік тепло й волого, кліматичні умови подібні до тих, що характерні для екваторіальних районів Африки. У субекваторіальному кліматичному поясі розташовані Оринокська низовина і Гвіанське плоскогір'я, східна й південна частини Амазонської низовини, північна і центральна частини Бразильського плоскогір'я. Ви пам'ятаєте, що для цього поясу характерний сезонний розподіл опадів, сухий зимовий період і вологий літній, малюнок 4 А, Б. На південь від субекваторіального поясу тягнеться смуга тропічних типів клімату. Зверніть увагу, на відміну від Африки та Австралії, площа тропічного кліматичного поясу в Південній Америці порівняно менша. Під впливом пасатів на сході материка формується тропічний вологий клімат, а у внутрішніх районах та на Тихоокеанському узбережжі тропічний пустельний, малюнок 4 В, Г. До субтропічного кліматичного поясу належать території материка приблизно між 30 і 40 градусами південної широти. На сході поясу пролягає область субтропічного вологого клімату, а у внутрішніх районах – область субтропічного континентального клімату, а на західному узбережжі формується субтропічний середземноморський клімат із сухим жарким літом і теплою вологою зимою, малюнок 4 Д, Е.
Південний край материка – територія помірного кліматичного поясу. На західному узбережжі він морський помірний, із м'якою теплою зимою та вологим прохолодним літом. У східній частині, куди опади із західними вітрами не проникають, клімат помірно-континентальний, із холодною зимою та теплим літом. Улітку тут іноді трапляються різкі похолодання й навіть бувають снігові завірюхи. Відчувається близьке сусідство з крижаною Антарктидою. Кліматичні умови в Андах залежать як від географічної широти, так і від висоти місцевості над рівнем моря. Біля екватора, наприклад, у нижньому поясі гір, на східних і західних схилах клімат екваторіальний, а на вершинах лежать сніги й льодовики. Особливо суворий клімат у тропічному поясі, на центральних плоскогір'ях Анд. Розріджене повітря, ураганні вітри – характерні ознаки місцевої погоди, що протягом доби неодноразово змінюється. Мої нотатки. Південна Америка – найвологіший материк Землі. Істотний вплив на клімат континенту мають повітряні маси з океанів, передусім пасати з Атлантичного океану. Південна Америка розташована в екваторіальному, двох субекваторіальних, тропічному, субтропічному, помірному кліматичних поясах.